Пишем. Не поняв, Серьоня, ми що, в Іспанії? Та ніби ні. А що це тут тоді за сієста?
Якщо ви про мене, то я вже все зробив.
п'ятнадцять років.
А ти що, правда думав їх відпустити і все забути?
Ага, та зараз. Ми з Льонькою Морозюком знаєш, скільки разом працювали? Щоб я тих, хто в нього стріляв, відпустив так легко, але ж дільничний має бути хитрим.
Ого. Вперше дочекався нормальної поради від динозаврів.
Нормальної і, знаєш, останньої. Чуєш, Довгий? А скільки в нас ще часу лишилось, а?
Ну, якщо порахувати швидкість виходу газу і площу приміщення, то я думаю, хвилин дванадцять і дванадцять секунд.
Ну, пройшло хвилин десять. Тобто в нас лишилось
Три хвилини, не більше.